При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Прощальний пакет санкцій Байдена – так вже охрестили в ЗМІ обмеження для тіньових танкерів Росії. Нафту росіяни продавали здебільшого в Індію і Китай, обходячи зафіксовану ціну і санкції. Нині ж покупці нафти у світі остерігаються. Порти для танкерів-нелегалів закривають. Для Кремля це клопіт, бо саме продаж нафти досі давав Росії третину валютних надходжень.
Вже зрозуміло, що у 2025 році вичерпаються резерви.
Бо і без виручки від нафти у гаманці Кремля вже вітер гуляв. З минулого року грошей в бюджеті забракло вдвічі більше, ніж розраховували. Не дорахувалися понад 3 трильйони рублів. Цього року не вистачить вже 8 трильйонів, а це п'ята частина від потрібних для країни.
Більше 80% галузей вже скорочуються. Лише півроку Росії є для того, щоб фінансувати. Що буде далі? Далі або економічний колапс, або спроба Росії перевести все з ринкових рейок на командно-адміністративні.
На початок війни Путін розраховував на фонд національного добробуту, куди роками накопичували валюту і золото. Нині заначка спорожніла.
По-перше, цього року ці гроші дійсно закінчаться.
У Кремля ще лишається запас золота і китайських юанів на понад 4 трильйони доларів. Утім, їх ще треба перевести в живі гроші.
Складно буде продавати, і це доволі обмежений ресурс.
Як збідніли росіяни через загарбницьку війну, за поребриком державна таємниця.
Вони свідомо приховують статистику.
Але правди не приховати, особливо від тих, хто щодня по харчі в крамниці ходить. Цінники на споживчий кошик показують удвічі вищу інфляцію, ніж ту, яку визнає Росстат.
Я не очікую голодних бунтів від Росії. Нам варто перестати їх очікувати, тому що росіяни звикли терпіти.
Не буде протестів пенсіонерів, не буде якогось соціального вибуху. Цього всього не буде. Буде поступове зменшення ресурсів російської економіки.
Центробанк на кризу в економіці реагував, як книжка пише, кілька разів підвищував облікову ставку. Нині вона складає 21%.
Це дуже високо, і так високо вона не була десятки років. Це стримує будь-яку нормальну кредитну активність. І вони б не робили цього, якби не бачили сильної інфляційної проблеми, сильного інфляційного тиску.
За місяць, очікує, Центробанк має знову оголосити про ріст відсоткової ставки.
Інакше це крах економіки.
Але і то для економіки Росії помічним буде мало.
Всі вони закривають очі і роблять вигляду, що слона у вигляді війни і військових видатків немає.
А рублів на війну Путін не шкодує. Цьогоріч у військову промисловість піде ще більше, ніж раніше грошей, а це майже половина всього бюджету величезної країни.
Ця витрата в них на рівні 1,5% від ВВП.
Витрата країн НАТО на оборону, всю оборону, 2% від ВВП. Тобто це суперзначна сума. І ці суми вони спалюють.
Якщо раніше оці шалені військові видатки, вони стимулювали і показували цей рост економіки, то зараз вони вже перетворюються на таку ракову пухлину, яка розповзається і навпаки шкодить їх економіці.
Притомна частина економіки Росії, де ще вирує життя, це оборонний комплекс, але живе він коштом цивільних підприємств.
Є велике кредитування приватного сектору і є розуміння, що, скоріш за все, значна частина цих коштів йде якраз кредитується підприємства військово-промислового комплексу, яким надаються кредити не по ринковим ставкам, а по пільговим. Це створює ризик цієї такої бульбашки в військовій частині економіки.
Армійцям платять в рублях. Коли їх забракло минулого року, надрукували ще, хоч і знецінені, а все ж до кишень військових гроші дійшли. Тож окупантів на фронті цьогоріч не поменшає. Але вже влітку боєприпаси і зброї в руках буде менше і гіршої, прогнозує Андрій Длігач.
Технологізація, спроможність вести війну більш сучасного, більш технологічного рівня в Росії буде суттєво обмежена.
Картковим будиночком називає воєнну російську економіку і британське видання Financial Times. Оглядач Мартін Санбу пише, що у горнилі війни Путін спалив вже стільки грошей, що сам сидить на пороховій бочці і вибуху її боїться, тож буде прагнути врятувати економіку. І це вже завдання Заходу – переконати Путіна обирати між владою вдома і війною в Україні. Інна Гуріненко, Дмитро Климчук, Євгеній Зозуля, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.